Ну, так, розмова була ще давно. До мене телефонував головний тренер, ще коли ми були в відпустці. В принципі, можна сказати, що я ще тоді прийняв рішення. Але от буквально хвилин 10 назад все оформили офіційно з президентом клубу, з генеральним директором. І враження тільки найпозитивніші. З хлопцями познайомився, прийняли добре, залишилось тільки все доводити на футбольному полі.
Ну, всі знають про кумівство із Андрієм Ткачуком.
Так.
Чи якось він доклав зусиль до цього трансферу?
Ні, я, напевно, сам прийняв рішення, але він мені дуже допомагав, телефонував, писав смс, запитувався, що там в мене, як справи. Також говорив: давай, давай до нас. І вперше, от я вже тут 3 дня, він мені дуже допомагає, показує місто, показує базу, знайомить з персоналом. Ну, тобто без його допомоги було б набагато важче.
Після Львова здивувати чимось важко дуже, а взагалі як Полтава?
Нормально, я не знаю, спокійне, тихе місто, гарне, зі своїми традиціями. Я думаю, що я просто тут 3 дні, я думаю, в процесі буду знайомитися з містом поближче. А так, в принципі, всі умови. Головне, що тут прекрасні умови для тренувань. Це, напевно, найголовніше.
Які завдання перед собою, перед командою?
Ну, тільки що була розмова, у нас були збори з президентом клубу. Він сказав, що завдання перед командою будуть ставитись трошки пізніше. Головне зараз набрати всім форму після відпустки і добре підготуватись до матчів Ліги Європи і чемпіонату України. А мої особисті бажання, напевно, пошвидше влитися в колектив, набирати форму і доводити, що недаремно Ворскла запросила мене в свої ряди.